Повторне з'єднання успішне пише. Раз, два, три. Так. Так, unstable, але сподіваюся, що проб'ється. Так, напишіть, будь ласка, чи відновилося. Так, ну ось, ми зупинилися. Форсований варіант, кінь бе сім, шах, і тепер ферзь е три. І тепер ферзів треба міняти, тому що висить кінь на це шість. Так, ну і... Ого, кінь де вісім. Знову максимально обережно. Так, ну і тепер чорні вирішують проблеми свого короля. Король іде на жі сім. Ну і це легка нічия. Все, все розміняли. Ого, кінь еф чотири. Так, щоб впевнено. Окей. Да, ну бачимо, Прагнанандха спробував перевірити у Веслі знання варіанту. Знання варіанту відбулося. Значить, все ок, все працює. Так, Пархам Максудлу виграв Левона Ароняна, і, здається, це, може, навіть єдина перемога Пархама в цьому турнірі за всі-всі-всі партії. Так, тобто йому вдалося хлопнути дверима. Так, ну давайте поглянемо, як йому це вдалося. Так, де чотири, це де кінь де чотири, кінь еф шість. Так, о. Так, е п'ять. Ну і тепер кінь бе три, класика, а не те, що Прагнанандха робив там кінь еф три, аш три, кінь аш два. Тобто Аронян, скажімо так, представник класичної закалки. Так, а чотири проти бе п'ять, а п'ять забрати поле бе шість, щоб десь кінь а чотири, кінь бе шість. Слон еф три, беремо поле де п'ять під контроль. Ну і крім того, є оця жертва якості, бум-бум, і кінь б'є е чотири. І доволі непогана компенсація, тому краще від неї захиститися. Далі консолідуємось. Тура де один. Ну, Пархам просто поки обережно стоїть. Всі роблять якісь... Пархам розуміє, можна стояти вічність, а можна вдарити. І де п'ять. Вирішується проблема слабкості. Тобто, очевидно, що ферзь це три бити не дуже хочеться. Як мінімум, після тура бе один тут провисає, і тут ця батарея також стоїть непогано. Тому де п'ять вирішуємо слабкість.
Так, і тепер з'їдаємо на це три. Тепер комфортно. Ну, як бачимо, в білих незначна перевага, хоча по факту в них якість за пішака. Ось, тому що в чорних є доволі конкретний план. Пішак А п'ять слабкий, тобто слон його буде від'їдати, і ці пішаки поступово будуть бігти. А білим на королівському фланзі важко щось затіяти в контргру, тому що весь пішаковий рух не працює. Привіт, Біст. А як називаються шахові набори, якими грають на турнірах, симпатичні? Вони називаються Стаунтон. І зазвичай на турнірах використовується Стаунтон п'ять або п'ять і вісім, а на трансляційних дошках там вони називаються ось так. ді джі ті, Chess Board. Можете подивитися, там спеціальні фігури, вони, можливо, і Стаунтон, а можливо, якісь інші. Ось останні — це трансляційні дошки, які можна використовувати. Так. Отож, так, ну і тепер дивимося. Тура де один, пропозиція обміну ферзів, вочевидь, ні. Ми шукаємо фігурну контргру. Так, це три. Вирішив чомусь скинути пішака Левон, але можна зрозуміти, хочеться оживити вертикаль С для тури. Ось тура це один, але тура це вісім, і пішака ми з'їдати не готові. Так, ну і зрозуміло, що тут маневрувати чорним просто простіше. Тому десь білі повинні зробити неточність по компу, і буде проблема. І ось бачимо, кінь Е три, раптово неточність. Тобто активний хід, кінь виходить вперед, йде на де п'ять, а це неточність. Все. І чомусь компу це не подобається. Все, пішак прийшов далі. І бачимо, Левон віддає якість назад, і тепер просто грає без пішака. І тепер Пархам просто обережно вимінює фігури, тому що може. Все, падає на а п'ять. Ну і без двох пішаків точно важко. Бачимо, віддав одного, щоб заблокувати всякі матуючі ідеї ферзь кінь. Ну і просто пішак іде і пройшов. Прекрасна перемога Пархама, тобто він дочекався можливості бахнути тура це три, бахнув тура це три, ну і далі переманеврував Левона. Так, і що це дозволило Пархаму стати шостим, а Левону залишити сьомим, тобто обійти в особистій дуелі. Так, і дві нічийки. Ну, нічия Дінга і Каруани взагалі дуже проста, і навіть сьогодні Андрій Пунін робив пост, що вони розписали нічию по тому, що розібрано в його лекціях з іспанської партії. Тобто це все просто перша лінія компів і Альфа-Зіро. Тому тут просто можемо насолодитися геніальною підготовкою обох шахістів.
Слон це два, слон бе сім. І тепер а три перша лінія. Ми звикли, що а чотири завжди в іспанках ходять, і так можна грати. Але бачимо, є хід а три. І тепер чорні тримають рівновагу тільки ось таким чином. Кінь е сім. Хочуть перекинути коня на жі шість. Білі грають кінь аш чотири, не пускають коня на жі шість. Тоді чорні грають кінь це шість, нападають на де чотири. Ми захищаємось, вони знову сюди. Ось. Тому ця партія демонструє те, що, по-перше, аналізи Андрія Пуніна не відрізняються від аналізів топових гросмейстерів світу. А по-друге, можливо, топові гросмейстери світу також замовляють аналізи в Андрія Пуніна, що не може бути поганим. Як для Андрія, так і для топових гросів. Так, і остання партія. Також нічия, Вінсент Каймер, Домараджу Гукеш. Так, що тут було? Натяк на Рагозіна, але ні. Перехід в Бондаревського Макогонова. Слон де шість, слон же чотири. Окей. Так, бачимо, слон же чотири чомусь не подобається. Ну, напевно, е чотири можна піти. Тому що пішака нема тут, і, відповідно, по цій діагоналі є протяг. Тому аш три так, е чотири. Ну, бачимо, Вінсент все правильно робить. Тобто десь не добив. Слон же п'ять, ферзь це вісім. Так, ну тут комфортна позиція. Ну і знову таки, перша лінія доволі специфічна. Тобто мені хід Вінсента дуже подобається, але це, на думку компа, помилка. Тобто перша лінія тут ферзь бе три, каже комп. І дуже важко зрозуміти чому. Тому що якщо я б'ю-б'ю, мені портять пішакову структуру. Але, напевно, після цього я точно спорчу на еф шість, тому що після кінь е чотири еф е в мене рухомий центр при двох слонах виходить. А Вінсент одразу побив на еф шість і бачимо, вся перевага нівелюється. Дурдом. Хоча цей хід, ну, але слон же шість і слони вимінюються. І ферзь е шість тепер точний хід. І не можна так, тому що ферзь е один. Тому довелось бити так-так. Ну і тепер очевидно, що позиція рівна. Все, захистилися від мату і розмінялися. Все, нічия. Ну, шкода Вінсента, знову бачимо, пам'ятаємо його два турових ендшпіля. Вікторе, це у вас буде Ліга Легенд? Якщо я в неї, Сергій, відібрався, то да, буде Ліга Легенд. Я сподіваюся, що я бразильця обійшов, я поки не дивився. Тому Отже, по партії ми подивилися. Ну, хороший останній бойовий тур. Це дійсно виглядає непогано. Так, ну враховуючи, що в мене ось такі проблеми з інтернетом, давайте вже сьогодні задачки чіпати не будемо, а задачки тоді почіпаємо завтра. Відповідно, на завтра в нас план – це задачки. Ну, це проблемою точно не буде. Так, ну і відповідно, давайте ми кудись рейданемося. Так, що тут в нас? Так, ну давайте рейданемося на офіційний канал Мейнкасту. Я думаю, вони проти точно не будуть. Так. Ну, а на сьогодні я всім дякую за те, що брали участь в арені, проводили хороші якісні партії і фоловилися на канал. А з вами був міжнародний майстер Віктор Скляров. Сподіваюся, як завжди було корисно, якісно, цікаво та українською. Всім мирного неба без повітряних тривог і сподіваюся, що завтра о дев'ятнадцятій почуємося. Щасливо!